І так, на кінець-то в нас все якби рухається з мертвої точки. <laughs> Я заставила його креслити. Але він завжди робить креслення, отако навколо він сімки має. Це він як такий мислитель. Мислитель, правильно я сказала? Мислитель. Mm-hmm. Мислитель. <laughs> Філософ прям такий. От він ось так весь час собі креслить. Отако. <laughs> Робить мусору навколо себе і так робить. Так, ми починаємо зал. Ура! Ми все це зараз виносимо, того всього не буде. Буде вже камін на кінець робитися. Так, купили ми вже шпаклівку фінішну. Далі є у нас вже прожектори, звичайно, приготовлені. Ага, в нас ще вродилися гарбузи. Гарбузи, яких я не садила, я не розумію, де вони взялися. Я взагалі про них забулася. Яна прийшла, каже, що там робиться. Я, коротше, в шокі. Ми придумали таку фішку. Я знаю, що в українській традиції є така штука, типу, що коли дівчина відмовляла хлопцеві, вона йому мала винести з хати гарбуза. І ось Яна сьогодні поїхала до Львова, а в неї там куча-куча кавалерів, яким, яким вона відмовляє. Я кажу, Яна, в багажник закинути кожному по гарбузу <laughs> і кожному видати. Вона сьогодні поїхала на Хундаї порісуватися. І все. Я кажу, Яна, давай кожному в цей. І вона каже, мама, що, я таке не візьму. <laughs> Ну, я, звісно, що прикалувалась. Ну, але що, ідея? Ні, ми не прикалувалися, бо Вася, Вася проти. Вася хоче тільки там одного зятя, а всіх остальних він відшиває, правда, коханий? У нас проблема, у нас дитина виросла, сонце. Ми щось не готові до такого. <laughs> Ми тільки її зі школи забрали, вона вже раз і виросла. Продовжуємо далі. От ми навіть рішаємо, на якому рівні від вікна буде стіл, як стільці буде, тому що тут в нас буде підсвітка над столом.
Щоб лампочки всі
І ми мусимо чітко вирахувати, де буде стіл. Це дуже важливо. Зараз ми робимо креслення світла. Ось так. Я така рада, рада, рада. А от кухню ми будемо робити саму останню чергу. Чому? Тому що коли ми зробимо кухню, коли я вже зроблю ну, стелі, стіни, я сюди не поставлю оце все барахло. Тому що коли я вже пофарбую стіни, я вже не зможу поставити це все сюди. Тому кухня буде саме останню чергу, коли ми будемо мати вже гроші на, на меблі. Отак, красонечко. Ну і в наші деякі питання є по кухні. Ще я тут вламую коханого, можливо, пізніше розповім.
Я такий злий.
<laughs> Вася злий за моїх ідей. Ну нічого, що, сонце, ти просто, ну, мене не послухав вчасно, не прислухався, що я хотіла. І маєш тепер собі. Розумієш? От як це відбувається. Так що чоловіки треба зразу слухатись своїх жінок, що вони замовляють вам, і будете мати чистий спокій потім. Про коханий. <laughs> Що не так?
Все не так, як так. Так що ми з Яною вламали Васю ще одну деталь, яку я колись розповім. Ми зараз отако креслим щось робимо і сміємося. Так, добренько, все, пора до роботи. От, хочемо доробити, а то пішли сусіду, зробили за чотири дня всю хату. Коханий, скажи, що ми за чотири дня поклеїли в двохповерховому будинку сітку. Ми самі в шокі, і вони теж в шокі, до речі. Ну чого, ну просто в нас же досвід є в цьому плані. Ми ж кілометри вже перешпаклювали. Що це нам? А оце і взагалі навіть... Навіть мови немає. Так що сам ми приступаємо до роботи, пора. Ось так наша хата зараз виглядає. <laughs> Все очистили для того, щоб можна робити ремонт. Так, кухня поки що вся завалена, все запхали сюди. Так, з кухнею у нас вже є рішення. Вчора вламала Васю. Ура, я виграла! <laughs> Так, сюди диван поставили. Диван не наш, диван наших друзів. Вони попросили сюди, як то кажуть, на перетримку його нам віддали, потім заберуть. Коли ми вже купимо собі дивани, вони заберуть. У нас зранку не було цукру на каву. Кажу, сонце, поїдь в магазин, купи цукор. Поїхав мій коханий, купив цукор до кави. Зараз покажу. Купив цілий мішок. Я кажу, сонце, я ж тебе посилала за цукром до кави. Він взяв мішок, купив. Він такий в мене максималіст, так що його треба дуже акуратно <laughs> виражати свої бажання. <laughs> Пам'ятаєш, як я, як я захотіла палички раз?
Угу.
А ти мені що зробив, сонце?
Купив всі види паличок, які були в магазині.
<laughs> Які були в магазині, просто всі-всі зібрав.
А там десь було їх п'ятдесят видів.
<laughs> Виходить такий. Я кажу, я розумієш, ти такий джентльмен в мене, ну це вже занадто. <laughs> Правда? А я тим часом іду зараз в супермаркет і бігом їсти зробимо. Тому що в нас сьогодні куча-куча планів, куча роботи. Дітей сьогодні нема. Ура! Ми сьогодні самі. <laughs> Ми так радуємось, коли дітей нема. Ну, після однокімнатної квартири, так як ми завжди не мали <laughs> ніякого куточка, щоб побути разом, тому ми зараз до сих пір радіємо. Це ще так по інерції йде в нас. Так, пішли сюди, зараз нарвемо всякої штучки і приготуємо їсти. Так, зараз молоденької картопельки візьмемо. Так, я хочу просто запхати руку і витягнути. Так, картопля, я так бачу, є непогано. Так, щоб я її не викопувала, я так вибираю яку покраще. А ця ще хай от росте, отака от. Я навіть ще не, не буду відривати її. Вона ще може вирости. Так, тільки прикрию. Все, на нас двох цього буде достатньо.
Ох, так от. Банан помаранчевий. Шикарний помідор. Вообще. Просто must have в кожній теплиці. Перець солодкий ода. Фіолетовий. А от таке асорті. Так, цибульку заберу звідси. Ну, і якийсь гіршенький чесничок. Заодно провідаємо кавун. Кожного дня до нього приходжу. Красунчик. двадцять другого липня. Зафіксуємо його розмір. Обов'язково вітаюся зі своєю донькою тою. Привіт, красунька. Чекаємо тебе. Ось так сходила в супермаркет. Бігом зараз на кухню зварганити і в бій.
І звідси.
Так, вирішуємо, де включається світло, і каже Вася, що ти зараз мені тут підпис поставила, <laughs> що це вже кінцевий результат, бо щоб я кожен раз нічого не видумувала.
Так. Да.
Оце ми зараз креслимо саме світло. Так, це центральний буде.
Так, це буде включатися звідси.
Угу.
Звідси.
Так.
І звідси.
Угу.
А ті всі підсвітки будуть тільки тут включатися. Раз, два, Три. І тут дві свічки.
Зона диванів оце. Угу. Так, і там вісючки будуть ще.
Чотири. Все.
Угу. Ну, грубо говоря, це от у нас є як то мережа.
Розписуйся.
<laughs> Розписуйся. Тримай зошит. Де тут тобі тут от підписатися?
Так. Пиши згідно, під... затверджую.
Затверджую. Тримай. У мене таке от ще шту... Ой, не така штучка вийшла. Ну, ладно, хай буде. <laughs> Ти довольний? Все.
Так, все. Добре.
Накормила свого коханого, спекла хлібчик і з молочком. <laughs> Поки в духовці.
Це вже обід, але сніданок.
Та, поки в духовці все печеться, бігом так перекусили. Ну все, сонце, свободний. Так, все. Це вже кінцевий результат, сонце. Більше тебе мучити не буду.
Ага.
А, все.
Боїться мала.
Боїться мала? Іду заберу малявку нашу. Ось тут така спить. Наше сонечко маленьке, чорне. Не бійся, не бійся, ні, ні, не бійся, не бійся. Іди сюди. Ходи сюди, не бійся, не бійся. <laughs> Все. Так, тому що тут має бути все прохідне. Це дуже важливо. Тому що в процесі життя це дуже спрощує все. Про сонце? Ми завжди робимо всі виключателі прохідних. Ну, не всі, але прохідних дуже багато в нас. Дуже важливо в роботі. Всі професіонали таку мають. Це must have. Отак от штука Вася купив з тим от приколами, але ще доставив оцей прожектор. <laughs> Придумав так. Так, це дуже потрібна в роботі штука, дуже потрібна, серйозно. Так, от тут під правило треба чого? Тому що там буде, от ми позначили деякі ці дефекти, тому що там буде е, натяжна стеля з тіньовим профілем. Що це означає тіньовий профіль? Це має бути настільки ідеально. Да, сонце? Просто, що я ж не знаю, наскільки це має бути ідеально. Чого? Тому що дуже сильно буде видно.
Дуже класно, що ми працюємо під цю штуку, це дуже чітко. Під цей прожектор можна все ідеально вирівняти, всі такі деталі побачити. Пізніше, пізніше на фініші все вилазить. Поїхали працювати.
Це діодні ці.
Коротше, на камері, на камері воно чогось мерехтить.
Підсвітка діодна. Так.
А в реальності такого немає.
Тому що е, камера бачить, вона знімає швидкістю більшою, ніж,
Угу. Ясно.
ніж ти бачиш. В реальності. Так?